Я вам хочу показать нашу больницу, одну из базовых нашей области, которая всегда была на ведущих позициях э, Черкасской области. И очень многие годы Звенигородская центральная районная больница была как больницей межрегиональной, которую сейчас хотят делать. У нас было много межрайонных отделений. К сожалению, после распада Советского Союза многие отделения были сокращены. И из восьмисот десяти коек у нас осталось на сегодня двести шестнадцать. Но по старой памяти и по всему, что нам передалось в наследство, мы дальше продолжаем оказывать помощь э, населению не только Звенигородского района, но и окружающих районов. В последнее время у нас появилось много больше возможностей оказания помощи в том смысле, что увеличились объемы диагностики. У нас э, хороший УЗИ-аппарат достаточно высокого класса. Поставили, хоть и коммерческий, но компьютерный томограф. Есть эндоскопы в, и в поликлинике, и в стационаре. Есть колоноскоп. Получили недавно, купила районная больница недавно эндоскопическую стойку. Будем переходить на малоинвазивное оперативное вмешательство. Поменяли и благодаря содействию областной администрации приобрели новый флюорограф. Поставили, отремонтировали отделение рентгендиагностики, поставили новый флюорограф. Но у нас есть хорошие новые аппараты, которые по Кусаноне, по японской программе Кусаноне был выигранный грант Звенигородской центральной районной больницей. Это гематологические анализаторы сегодня работают у нас в нашей биохимической лаборатории. Большая часть наших сотрудников, хотя уже и, так скажем, возрастного ценза, но опытные, знающие свое дело, делающие свои, выполняющие функциональные обязанности на достаточно высоком уровне. Я думаю, что мы будем продолжать этот вопрос поднимать, чтобы омолодить наш коллектив. К нам приходят молодые, много есть желающих прийти молодых специалистов. Недавно к нам приехали вот два молодых травматолога, хирурга два молодых, уролог, невропатолог будет, два гинеколога молодых, два анестезиолога. Так что омолаживается наш коллектив. Я думаю, что будущее за молодыми. А мы будем, в свою очередь, им помогать для освоения и оказания помощи в достаточном объеме.
двісті шістнадцять ліжок у відділеннях різних профілів є у Звенигородській центральній районній лікарні. Грамотний супровід лікуванню дають хворим кабінети лікувальної діагностики. Про них та дві поліклініки лікарні у другій частині телепередачі про Звенигородську центральну районну лікарню, лідера медичної галузі краю.
Я очолюю рентген-відділення Звенигородської районної лікарні, яке складається із рентген-діагностичного кабінету райлікарні, рентген-діагностичного кабінету поліклінічного відділення, флюорокабінету і комп'ютерного томо-, кабінету комп'ютерної томографії. В обов'язки лікарів, рентген-лаборантів входить надання рентгенологічної допомоги, тобто рентген-діагностики при травмах, при захворюваннях і інших.
Це кабінет комп'ютерної томографії. Тут ми можемо проводити обстеження хребта, обстеження головного мозку, голови, ну, взагалі кісток всього тулуба. Ну і досить, досить на високому рівні це все проходить. Ну і для Звен-, для Звенигородки це досить, досить суттєве і досить потрібне обстеження.
Наші функціональні обов'язки: ми робимо кардіограму, знімаємо Е К Г по холтеру і знімаємо холтер по артеріальному тиску. На, на днях ми отримали нові апарати. Два холтера артеріального тиску і один холтер Е К Г. Крім того, ми робимо спірографію, робимо велоергометрію і робимо ехоенцефалографію.
У кабінеті головної медичної сестри лікарні ми спілкуємось з Наталією Хавронюк. Її висока оцінка роботи середнього медичного персоналу буде її приємним поздоровленням з нагоди свята.
Обов'язки головної сестри входить контроль. Повністю контролюю всі маніпуляції, санітарний стан лікарні. В нашій лікарні працює двісті шість медичних сестер.
і сто двадцять молодшого медичного персоналу. За всім цим я дивлюся, контролюю. У нас п'ятнадцять старших сестер, сестер-господарок, які допомагають мені в роботі, підтримують мене. Я їм дуже вдячна, бо завдяки середньому молодшому медичному персоналу у нас залежить життя хворого. Лікар назначив, а всю решту роботи виконують медсестри і санітарочки. І добре слово при вході в лікарню залежить від середнього молодшого медичного персоналу до тої пори, поки прийде лікар. Вони повинні гарно побалакати з хворим, дати йому уже старт, щоб в нашій лікарні все робиться правильно і добре. Працюють дуже хороші медсестри, вони вісімдесят сім відсотків усіх мають категорії. Всі входять в асоціацію медичних сестер. Дружний колектив во главі з нашим головним лікарем, заступником. Ми дуже раді, що ми працюємо у нашій Звенигородській Ц Р Л.
Далі наступні підрозділи.
Зараз буде обстежитися пацієнтка з захворюванням шлункового тракту. За допомогою фіброскопа ми будемо вводити в спочатку стравохід, шлунок, дванадцятипалу кишку. Будемо дивитися, чи є якісь вади в травному тракті, пухлини, запальні процеси і так далі.
Ми знаходимося в біохімічному відділі, де дослідження в основному біохімічні. Ми працюємо на біоаналізаторі АІС, де виконується глікозилірований гемоглобін. У нас аналізатор Б А вісімдесят вісім, який виконує абсолютно всі дослідження біохімічні. У нас Японія, аналізатор коагулограф дали нам для того, щоб у нас був вторичний гемостаз, виконувався. В основному ті дослідження, які в нас по атестації, ми всі виконуємо. Апаратура у нас є, є у нас достатня кількість реактивів, які ми працюємо щоденно без всяких змін. Потреба в реактивах є, адміністрація нам снабжає, ми практично маємо по атестації четверте місце.
Сучасне життя, важке для більшості населення України, не оминуло, звичайно, і Черкащину. Однак у Звенигородській центральній районній лікарні, зокрема у неврологічному відділенні, докладають максимум зусиль, щоб хворі не лише отримували кваліфіковану медичну допомогу, але й вчились мінімізувати емоції від негативних проявів сьогодення.
Дуже приємні люди і лікують не тільки тіло, лікують і душу в першу чергу. Бо, мабуть, справжні лікарі ті, які заглянуть десь глибше і побачать, що в тебе болить насправді і звідки йдуть усі наші болячки фізичні. Дуже хороша обстановка, приємно лікуватися. Подяку дійсно висловлюю, звісно, в першу чергу, мабуть, головному лікарю, бо без його допомоги чи без його, так сказати, роботи, да, не, не було б ні обстановки, нічого, ні, ні лікування такого. Бо я знаю, що нещодавно хотіли взагалі закрити деякі відділення. То він, звісно, молодець. Лікарі, кожен по-своєму, по своїй спеціальності, кожен по-своєму. Всі молодці тут в нашій лікарні люди дуже добре відзиваються про них.
Неврологічне відділення багато років на базі Звенигородської Ц Р Л. Лікуються хворі різних районів, не тільки Звенигородського, і Тальнівський, і Лисянський, і Катеринопільський. Лікуються хворі здебільшого, це судинна патологія, тяжкі в нас хворі, інсультні, захворювання периферичної нервової системи, це тяжкі форми радикулітів, які супроводжуються ураженням периферичних корінців, хворі з пухлинними процесами головного, спинного мозку. Колектив наш дуже доброзичливий до хворих. У нас є взаєморозуміння між хворим і лікарем, хворим і медперсоналом. Завжди ми чуємо тільки хороші відзиви.
Крім стаціонару, до складу Звенигородської центральної районної лікарні входять і дві поліклініки, розташовані по вулиці Івана Сушенка.
Ми тут знаходимося зараз в флюорографічному кабінеті. За рік ми робимо біля дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч флюорообстежень. За минулий рік виявлено вперше в районі двадцять п'ять хворих, вже в цьому році сім. Онкозахворювань, стоячих на обліку тисяча двісті сорок вісім, за рік минулий виявлено нових сто шістдесят. ВІЛ-інфіковані, якщо це такого цікавить, получається сто п'ятнадцять На обліку в нас стоїть. Тобто все є, люди хворіють, людям, людям потрібна допомога. І слава, і дякуючи, звичайно, як колись казали, владі, ну фактично флюорографа не було півтора року. І районна рада, і обласна рада, ми в дольовому участі прийняли в проєкті. Ми заплатили від селя, відіслали триста двадцять п'ять тисяч, і цей флюорограф обійшовся мільйон триста тисяч. І плюс двісті тисяч пішло на ремонт. Зато сучасне, хороше, я думаю, що дуже ефективність буде, і людям це буде для медичної допомоги те, що потрібно.
В каждой поликлинике есть заведующий отделением, заведующий поликлиникой. Поэтому это получается как бы в каждой службе правая рука главного врача. Каждый руководит своей службой, а мы все вместе руководим всей больницей. Поэтому что один человек, вы прекрасно знаете, у нас почти двадцать отделений, невозможно достать все точки и знать все, где, как, что и почему. Поэтому на то есть свой профильный заведующий отделением. В данном случае мы находимся в стоматполиклинике, заведует стоматологией Столбовой Андрей Владимирович. Ему я доверяю как специалисту и как руководителю. Он, в свою очередь, делает все возможное и необходимое для того, чтобы поддержать и уровень, и оказание медицинской помощи, и также на него возложены еще и хозяйские вопросы. Потому что кроме как лечебных дел, заведующий отделением занимается еще и хозяйственными вопросами. Поэтому мы так сообща все вместе вот эти вот вопросы и решаем. Одному человеку это не под силу решить. Вы прекрасно понимаете, у нас только двадцать пять тысяч квадратных метров основной корпус и пять с половиной тысяч вот эти вот две поликлиники. Это ж все вот эти вот площади надо обойти, надо обогреть, надо, чтобы была вода, чтобы канализация, освещение и все остальное. Вы, вы прекрасно понимаете на сегодня, что это значит. Поэтому без профильных специалистов районных, они же являются заведующими отделением, эти вопросы решить невозможно.
Зараз все новітня техніка, все оборудовання, все, лікарі ввічливі, дуже хорошо обслуговують.
У нас є терапевтична служба, хірургічна, ортопедична, ортодонтична. Ми надаємо всі види послуги по стоматології. В той же час ортопедична служба у нас надає ще пільгові категоріям учасникам війни, учасникам АТО, чорнобильцям. Ну, проблеми в стоматології, як і скрізь в медицині, є те, що недофінансування. Оце одна велика проблема, яка бажано, щоб на рівні не центральної районної лікарні, а на рівні нашого уряду звернулися лицем до медицини, щоб було, можна було надати більш якісні послуги на більш високому рівні, потрібно, щоб була технічна база.
Сьогодні в Україні відзначають День працівників медичної галузі. Хочеться побажати кожному з них міцного здоров'я і піднесення рейтингу та можливостей галузі до нових європейських турбот про неї.